У львівській домівці врятованих тварин знайшли притулок евакуйовані собаки. Тварин привезли з Харкова, Миколаєва, Чернігова та інших міст, де були обстріли. Зараз їх тут 67, хоча від початку війни їх побувало на перетримці кілька тисяч. Переважно це собаки з притулків, хоча декого покинули господарі, рятуючись від війни.
Частина з них справді була домашня, їх на початку війни поздавали власники просто в притулки, і відповідно вони потрапили вже до нас. Хворі реально всі собаки, які потрапляють до нас. У них це розвивається і на фоні стресу, і на фоні дороги, на фоні тих умов, в яких вони до нас їдуть.
Оскільки собаки більшу частину часу перебувають у клітках, прогулянки для них є необхідними, кажуть волонтери.
Це хлопчик, він досить спокійний, він гуляє зі всіма, він дуже любить діток, він гарно гуляє на повідочку. І от, це той варіант, коли людей немає досвіду, вони можуть приходити і вигулювати. Він дуже чемний.
Дмитро вигулює собак від березня. Каже, щоразу намагається брати різних тварин на прогулянку.
Я з ним гуляю другий раз, це мій тьоска Діма з Харкова. Я дуже люблю тварин просто. І вдома маю кота, так само, якого з вулиці підібрав. І як маю вільний час, то ходжу, допомагаю вигулювати.
Волонтери кажуть, що прогулянки з собаками допомагають їм швидше соціалізуватися, а людям відновити психоемоційний стан.
По-перше, вигул необхідний, бо це є біологічна потреба тварини рухатися, ходити, гуляти. Також і така як соціалізація. Тварина відчуває, що вона потрібна, тварина ходить, в неї немає проблем з лапками, і це дуже важливо.
Усі охочі можуть прийти в домівку врятованих тварин, аби погуляти з собаками. Тварин дозволяють вигулювати вранці та увечері. Ольга Іващук, Олег Греб, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.